Політики, науковці і багато хто з тих, кого ви вважаєте мудрими, лише створюють вигляд, ніби розуміють, що роблять. У вас купа фахівців, але ніхто з них не бачить повної картини того, що відбувається.
Чому ти так думаєш?
Бо їхня думка обмежена. Я називаю це рабство думки. Коли людина опановує одну спеціальність, і все, ніби світ поза її межами перестає існувати. Вона стає як запрограмований робот, виконує одну й ту ж дію з дня в день, не замислюючись, навіщо все це і як процеси навколо взаємопов'язані.
А ти не багато їш?
А тобі що, шкода поділитися? Ось, наприклад, медицина. Один лікар знає все лише про ніс, інший лише про серце, третій лише про шкіру. А організм у тебе один, і він – це все разом. Але де той, хто бачить тебе цілісно? Хто розуміє, як працює вся система у єдності? Таких майже немає. Усі розділилися на фрагменти, і кожен відповідає лише за свою ділянку. Те саме відбувається і в інших професіях. От, скажімо, чоловік усе життя працював на заводі і закручував один і той самий болт. І навіть не знає, у яку машину той болт потім піде, яку функцію виконує. Він просто крутить. А коли його запитають, навіщо ти це робиш? Лише знизить плечима, мовляв, так треба. А хто знає навіщо? Керівництво або уряд. Він не цікавиться і не вивчає нічого нового. Думає, що все інше має вирішувати хтось інший. А потім, через цю ж відстороненість, нарікає на життя, на владу, на обставини. Але справа не тільки в них, а в тому, хто керує його реальністю. Або людина сама свідомо будує своє життя, або це робить за неї хтось інший. Бо думка, Мироне, як кермо. Якщо ти передав його комусь, і шлях уже не буде твоїм.